Друзі, я вас вітаю і хочу почати своє відео з подяки всім і кожному з вас за те, що ви проявляєте такий інтерес до мого контенту. Під моїм відео такої кількості лайків ще не було ніколи. Така кількість коментарів теж. Я навіть не встигаю реально це все прочитати і відповідати на ці всі питання. Я вам за це дуже дякую. І сьогодні ми почнемо з розпаковочки цього гібридного інвертора PowMR, який приїхав в Київську область за один місяць і вісім днів. Е, я читав коментарі, декому при, приїхало десь біля двадцяти днів, але, можливо, це пов'язано з тим ажіотажем, який зараз на цю всю техніку. Забирав я цю посилку на пошті минулого, це Укрпошта, я там в черзі простояв хвилин сорок, друзі. Просто зараз поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар, і ми почнемо. Але, дивіться, я вам ще хочу показати. Коробка така нелегка, але ви маєте це бачити. Бачите, тут скотч хтось клеїв ще поверх. І, мабуть, рази два це робив. Тож, це свідчить про те, що хтось уже відкривав цю коробку до того, як вона потрапила до мене. Так, надіюсь, все буде добре. Так, ми починаємо. Відкриваємо. Так, у нас має бути гібридний інвертор PowMR на два і чотири кіловата. Да, я вже бачу, це він. Так, у нас в комплекті є інструкція. Інструкція на англійській мові, це добре. Добре, що не на китайській. У нас є... О, круто, у нас тут все розписано. Буде чим сьогодні зайнятися. Так, інструкція. І це у нас сервісна книжка. Чи... А, це просто, я так розумію, каталог продукції. Каталог продукції PowMR. Так. Ну добре, це все потім. Ми ж сьогодні всі зібрали, щоб подивитись на це диво. Що це в нас за інвертор? В описі у продавця написано, що вага цього інвертора десять з половиною кілограмів. Я скажу так, коробка тяжкенька, але не така, щоб прям дуже. Так, дістаємо сам інвертор.
Ну, я вам скажу, я вам скажу, запаковано досить непогано. Ось дивіться, така коробочка. Серйозна. На передній панелі у нас екранчик. Він має бути з зеленою підсвіткою. Наклеєна транспортувальна плівка. З цієї сторони ми бачимо отвори для вентиляції з фільтром. Я бачу там якийсь фільтр. Так, і ось це у нас внизу, дивіться, друзі. Ці два вентилятори, які дуже-дуже шумлять, з цим потрібно щось робити. Не знаю, що з цим зробити, якщо чесно. Але багато хто пише, що вони дуже-дуже шумні в квартирі, це дуже заважає, або в будинку, де інвертор стоїть поряд. Так, з іншої сторони ми бачимо вмикач, така кнопка. Також фільтр, місце для вентиляції і наклейка з технічними характеристиками. Ну, я вам скажу, тяжкий. А ще також ми бачимо виготовлення, дату виготовлення. Значить, у нас двадцять другий рік і дванадцятий місяць. Ну, зовсім свіжесенький. Ну, пальоним не пахне, хоча він і китайський. Дивимося, що нам поклали китайці разом з інвертором. Так, це у нас, це у нас Wi-Fi модуль. Давайте його відкриємо, подивимось. Ми замовляли версію з Wi-Fi модулем. Подивимось. Я в коментарях встиг прочитати, що ви казали, що ця функція працює жахливо, але я перевірю це все і покажу, як воно насправді виглядає і чи стоїть платити, бо це, мабуть, десь тисячі дві гривень потрібно заплатити за цей модуль. І ще у нас в комплекті такий дріт. З однієї сторони Ethernet, з іншої такий, мабуть. Мабуть, таким чином підключається цей Bluetooth модуль, точніше Wi-Fi модуль. Інструкція на китайській мові. кю ар-код, щоб, якщо у вас добра камера, можете спробувати сканувати цей кю ар-код і завантажити програмний додаток, подивитися, як він виглядає. Так, добре. Надіюсь, цей додаток не на китайській мові. Так, і ще у нас що? Точно така ж інструкція, чи що це взагалі таке? Так, це в Китаї, мабуть, багато паперу, що він мені відправив дві однакові інструкції на китайській мові.
Ага, китайська і англійська, все, все нормально, англійська є. Продавцем було заявлено, що цей інвертор має вагу десять з половиною кілограмів. Ну, він тяжкенький, але чи буде там десять кілограмів, давайте спробуємо дізнатись. Поставимо на такі ваги. чотири і дев'ять кілограмів. Вам не видно? Ну, повірте мені, тут чотири і дев'ять кілограми. десяти з половиною кілограмами тут і не пахне. На самому інверторі ми бачимо роз'єми для підключення акумулятору, сонячних панелей, вихід змінного струму двісті двадцять та вхід. І під землю теж є кріплення. Так, але щоб це все під'єднати, потрібно знімати, я так розумію, ось цю кришку. Давайте її знімемо. Так, відкрутили гвинти. Давайте відкриємо. Так, щось його не пускає. Ага, тут шлейф бачу одразу. Так, давайте відключимо цей шлейф. Напоминає, як на дисководах старих або флопі дисках, хто знає. Зараз я його відключу. Від'єднали дисплейний модуль. Ось так він виглядає всередині. Це якісь, це якісь пломби в ньому такі. У нас є затискні клеми, такі серйозні під акумулятор, під сонячні панелі і під змінний струм. Так хочеться зняти цю кришку, але тут наклеєні дві пломби. Скоріш за все, вони і не знадобляться, але я вибачаюсь, поки що я його розбирати не буду. Ви можете так подивитись, що тут у нас видно. З вигляду всередині він так досить якісно зроблений. Я бачу там такий немалий трансформатор ось. І він тут, наскільки я бачу, один. Ну, знаєте, з вигляду все так досить якісно. Все так пропаяно. Досить непогано виглядає. Я бачу два великих радіатори охолодження. Ще тут є така пластикова вставка у вигляді коробки для того, щоб потік повітря від цих двох вентиляторів продував необхідні елементи на платі, щоб було достатньо охолодження. Окрема подяка виробнику за таку детальну інструкцію, в якій розписано навіть про індикацію на дисплеї, які дроти використовувати, як що і куди підключати. Це дуже добре, що є така інформація. Підключати і налаштовувати цей інвертор ми будемо, коли прийдуть літій залізофосфатні акумулятори з Aliexpress, які я замовив. Ті, хто використовують такий інвертор вже, розкажіть, як він у вас працює, чи все вас влаштовує.
як він працює з літієвою батареєю. І також ті, хто замовив літій залізофосфатні акумулятори, якщо вони вам приїхали, то, будь ласка, розкажіть про це, щоб всі знали. Коротше, спілкуйтесь в коментарях, мені теж буде дуже цікаво почитати цю інформацію. А на цьому все. Дякую вам, мирного неба. Не забувайте ставити вподобайку. Все, до нових зустрічей.